Мишка, мишка, ти чого гавкаєш на мене? Ейрочка, а ти чого гавкаєш? Скандалісти малі. Мишеня, мишка, чого ти чмихаєш, Ейрочка? Жоржик, що там у тебе ляпа чухається? Заткує, заткує. Повадки точно як у миші. І форма мордочки мишача така. І таке воно мишка-норушка така, десь заховатися в норку. Це ось Ейрочка, ну Жоржик, наші малята. Ось інші відпочивають. Алла з Сонею, підліток, Єрда. Поки всі літали, як вертольоти тут, то вона сиділа в себе в вольєрі. Це вийшло. Паша, лисиця. Тільки що я клітку вивозила туди на вулицю, щоб завтра за собачкою пораненою їхати. Десь у місті там будемо шукати її. Так лисиця такий скандал устроїла, бо що це за посторонні предмети передвигаються е, по притулку. Як почала гавкати на мене, воно, перевіряю ще, дивіться, вилізла. Що ти там перевіряєш? Ховаєшся. Кар'єрний монстр. Кар'єр-тер'єр. Ти монстр малий. А як тільки що тарілку з м'ясом носила, так ти така рідна була прям. А зараз що таке? Ховаєшся? Ховаєшся, вушка прищурила. Соня, що будеш нападати на лисицю? Я тобі дам щас. Стала в позу охотничу. Ага, щось таке в них тут відбувається. Воно, бачите, як кинулась. Соня, що за новості? Оце так до цього вас вільний вигул довів, що ви тепер такі стали наглі. Що ви там знюхуєтеся, як перший раз зустрілися? Ви мене лякаєте. От таких принюхавань потім агресія якась може початися. Ось о. Соня кинулась на лисицю. Соня, що за новості?
Ой, а перед сніжинкою, дивіться, які ми. Ми на спинку лягаємо. А що ж таке? Що у вас тут за е, якась ієрархія своя? Покрутила вона попою. Безсовісна, на менших, значить, можна налітати, як сніжинка, так ми падаємо пузом вверх перед нею. Ой, дівчата, дівчата, вам вже треба трошечки вес збрасувати. Ну ви ж такі, що попід'їдаєте, де є, де нема, найдете їжу. Ну.